Привіт! Нарешті цей день настав. Сьогодні і у мене з'явилося відео про оптимально бюджетний комп'ютер для S.T.A.L.K.E.R. 2. Сьогодні ми дивимося на готову збірку від Asgard і протестуємо її в новому Сталкері. Одразу скажу, що я не збирав цей комп'ютер сам. В принципі, я і не обирав, які комплектуючі там всередині будуть. Та й в принципі цей комп мені приїхав ще до того, як S.T.A.L.K.E.R. 2 вийшов, просто ідея цього відео з'явилася у процесі тестування гри. Тому не подумайте, що це було якесь заздалегідь сплановане рішення, типу ось тобі комп'ютер, покажи, як він тягне S.T.A.L.K.E.R. 2. Спойлер, тягне все ж таки непогано. Але якщо ви думаєте, що є якесь більш оптимальне рішення, то welcome у коментарі. Але перед тим, як переходити до компа, покажу вам ось цю штуку, це ROG Fusion 500, навушники новенькі, запаковані, які я розіграю серед вас за донат від 100 гривень на банку в описі. Я збираю 150 тисяч гривень на потреби БПЛА роти 4-го батальйону 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». І їм потрібно це на ремонт БПЛА, ремонт автівок і купу поточних штук, які їм потрібно закрити швидко, а їхні власні гроші вже закінчилися. Та не подумайте, що ці навушники єдиний приз, ніфіга подібного, гроші потрібні швидко, тому і призів буде багато. Окрім цього, я розіграю ще клавіатуру Akko 3098, мікрофон Endgame Gear Extreme, бездротову мишку Xtrfy M8 Wireless, а також Gravastar Mercury M1 Pro і Ninjutso Sora першого покоління. Як завжди, чим більше донатів, тим більше шансів виграти. І якщо ви вже долучилися, дуже вам за це дякую. Якщо ви долучитесь прямо зараз, теж велика подяка вам. Ну, а мінімально, якщо не донатите, то хоча б просто розкажіть про цей розіграш своїм друзям, можливо, вони захочуть щось виграти. Дуже всім дякую. Поїхали до компа. Корпус у цього ПК маленький, First Player Trilobite T3. Це мікротауер, розрахований під мікро ATX плати. Одразу кидаються в очі панель з загартованого скла на петлях. Тут навіть є спеціальний язичок, за який тягнути, щоб відкрити стінку. Вона, до речі, тримається в закритому положенні на магнітах, а в відкритому легко знімається з петель. Цей корпус також буває в білому кольорі і є ще модель T3G з скляною панелькою замість оцієї металевої. Знімаємо металеву панель, а під нею дрібна сітка від пилу на магнітах. Вона покриває майже всю площу трьох вентиляторів на вдув. І хоч тут є сітка згори, теж на магнітах, але якщо під нею не встановлені вентилятори на видув, як тут, готуйтесь до того, що пил все одно потраплятиме в корпус. І загалом, якщо так оглянути увімкнений комп, то одразу помітно, як підсвітка просочується через величезну кількість вентиляційних отворів. Метал міцний, видно, не пошкодували на більш товсті стінки за рахунок такої кількості отворів. З габаритів зрозуміло, що сюди підійде не кожна відеокарта по довжині. Максимально допустима висота повітряного охолодження тут заявлена в 165 мм.
Але для водянки згори є дуже багато місця, проте поміститься тут лише двосекційна. А у випадку апгрейду комплектуючих у цьому корпусі додасть зручності наявність великих технічних отворів під прокладку кабелів. І хоч корпус і малий, позаду достатньо місця для акуратної прокладки дротів. Також є кріплення для пару SATA дисків чи SSD. На передній панелі невеличка притоплена кнопка увімкнення, яку кіт натискав вже багато разів. Також тут дрібні кнопки перезавантаження та керування підсвічуванням. Кабель від неї кудись іде, але самого контролера підсвітки тут немає. З портів тут лише два USB-A 3.0 і 1 2.0, а також окремі порти для мікрофону та навушників. Материнська плата одна з найдоступніших на ринку з чіпсетом B650. Це Asus Prime B650MR, мікро ATX плата початкового рівня, але з усіма важливими фішками. Фаз живлення для проца тут вистачає, навіть є чималий радіатор. Роз'ємів ОЗП тут лише два, проте двоканальний режим підтримується, як і XMP Expo. Це версія плати без вбудованого Wi-Fi, але Asgard вирішили проблему дуже просто. Встановили дискретний Wi-Fi модуль в X1 слот, який, до речі, тут йде через сам чіпсет, тобто він не краде лінії у відеокарти. Роз'ємів на задній панелі небагато, лише два USB 3.2 і 4.2.0. На самій материнці є конектор для підключення Type-C на передню панель, але якби ж ще корпус мав цей роз'єм. Окрім додатково встановленого Wi-Fi з антенками, в материнці вбудований 2,5 гігабітний LAN-порт. Також позаду є кнопка для швидкого та автоматичного оновлення BIOS з флешки. Процесор AMD Ryzen 5 7500F на архітектурі Zen 4 під материнські плати з сокетом AM5. Має 6 ядер і 12 потоків. Кеш третього рівня у нього 32 МБ, а номінальне споживання 65 і 88 Вт максимум. Цей проц взагалі не можна назвати гарячим, тому для нього не потрібен величезний баштовий кулер чи трьохсекційна водянка. У збірці стоїть ID Cooling з чотирма теплотрубками та одним 120-мм вентилятором, звичайно ж з підсвічуванням. І для цього проца такого охолодження більш ніж достатньо. Оперативна пам'ять Kingston Fury Renegade RGB. Це комплект двох планок DDR5 6000 з загальним об'ємом 32 ГБ. Швидкості, таймінги і затримки тут хороші, але є й більш бюджетні модулі без RGB, навіть від того ж Kingston з такими ж характеристиками. Накопичувачем в збірці виступає народний SSD M2 Kingston четвертої версії PCI Express на 1 ТБ. Він неодноразово себе зарекомендовував у багатьох збірках швидкістю і надійністю, тому ще якісь коментарі тут, я вважаю, зайві. Відеокарта RTX 4060 на 8 ГБ у виконанні Asus Dual Evo. Це невелика за довжиною карта з двома вентиляторами якраз для такого компактного корпусу і бюджету цієї збірки. Споживає вона до 120 Вт в піку і не надто сильно гріється. Загалом в піку збірка споживає щось в межах 400 Вт, тому гнатися за блоками живлення більше 600 Вт з таким залізом, я вважаю, не варто. Ну хіба що під майбутній апгрейд.
Тут блок живлення, як і корпус компанії First Player на 750 Вт. Якщо скласти два фактори, невибагливе до охолодження залізо і корпус друшляк, ну типу ось в отворах, то маємо низькі температури навіть в подвійному стрес-тесті AIDA 64 та Furmark одночасно. За 17 хвилин прожарки чіплет з ядрами прогрівся до 72 градусів, а весь проц в цілому до 84. Відеокарта ж мала найвищу температуру 62 градуси на чіпі і 72 hotspot. Ніколи не бачив таких рівних графіків температур, особливо після тестів ноутів чи наворочених потужністю компів. Це все звичайно круто, але ця збірка має один невеличкий нюанс. Материнка має лише один слот PCI Express 5 X16. Це стосується проців 9000 і 7000 серії. Для 8000 він чомусь працює на X8, я не знаю чому, але хай буде. Та у нас тут проц 7500F, і наче як відеокарта повинна була працювати в режимі X16, а вона працює лише в режимі 8 ліній. Та хай вас це не лякає, бо RTX 4060 зі своєю 128-бітною шиною хаває набагато менше пропускної здатності, ніж можуть дати ці два режими. От якби у нас була відеокарта PCI Express третьої версії, от тоді, можливо, була б габела. Ну а так, як зазначають мої колеги-ютубери, різниця в QHD в іграх менше 5%, а в Full HD взагалі ледь помітно. Та чи стане саме це фаталіті цієї збірки в S.T.A.L.K.E.R 2? Зараз і перевіримо. Отже, S.T.A.L.K.E.R 2. Я спеціально не буду вам показувати якісь специфічні локації, яких ви ще точно не бачили, не буду спойлерити вам, де лежать артефакти, можете це в Тіктоці подивитися. Тут у нас архіаномалія Ребра, яку неодноразово показували в трейлерах і зливах. Спочатку перевіримо на ультрах з DLSS та FrameGen. На таких налаштуваннях маємо 65 FPS в середньому і 32 по мінімальному. Картинка гарна, але не сказати, щоб я так грав, бо присутні важкі фрізи і input lag. Спробуємо занизити до високих, а DLSS і генерацію кадрів залишимо увімкненими. Так, це вже куди краще. Середній FPS 72 кадри, мінімальний 47. І це, до речі, найвищі показники з усіх тестів. Я нагадаю, що все це в QHD. На високих вже немає стільки фрізів, як на ультрах, але все ще відчувається деякий input lag. Спробуємо занизити налаштування ще і разом з тим вимкнути лише генерацію кадрів. На середніх налаштуваннях зі звичайним DLSS якість маємо вже 58 FPS в середньому та 40 по мінімальному. Але цілковито це проблеми не вирішило, просто картинка стала гірше. Так, звичайно, гра вже відчувається жвавіша, але все ще місцями проскакують статери та просадки. Проте я знайшов ось таку статтю, де чел провів аналіз усіх налаштувань і те, як вони впливають на FPS. Але це для відеокарт об'ємом відеопам'яті не менше 8 ГБ.
Спробуємо виставити його оптимізовані налаштування в грі. Тут, як бачите, текстури на максимум, деякі інші налаштування типу ефектів і туман на середніх, а все інше на високих. Також тут DLSS на пресеті баланс з вимкненим фреймгеном, який і дає input lag. З цим налаштуванням ми в даній локації отримуємо в середньому 63 FPS і 41 по мінімальному. Відгук, звичайно ж, все ще не ідеальний, але так вже реально грати і можна не боятися, що ви будете відчувати якийсь дискомфорт під час перестрілок з бандитами чи мутантами. До речі, вже в перший день з'явилися моди на оптимізацію сталкера, фанатські, і там є один, який прибирає input lag, дуже непогано, і інший, в принципі, трошечки оптимізує гру. Я поставив обидва, стало набагато краще. От з input лагом взагалі проблема майже вирішена, тому раджу. Але це я вдома поставив на своєму домашньому компі. Тут тести проводилися без модів. У Cyberpunk на ультрах зі звичайним трасуванням променів та DLSS з фреймгеном маємо 63 FPS в середньому та 36 по мінімальному. Якщо знизити до високих без трасування DLSS та генерації кадрів, то отримаємо відгук майже як в CS. Середній FPS 58 кадрів, мінімальний 46. Далі Starfield на ультрах з DLSS та генерацією кадрів, яку, до речі, тут варто вмикати, адже гра гарно оптимізована і ви майже не втрачаєте у відгуку. Тут у першій сутичці з космічними піратами лічильник кадрів вказує на 76 FPS в середньому і 60 по мінімальному. В більш наповнених локаціях може бути і менше, але я не думаю, що це критично. Ну і додаємо ще й найменш оптимізовану гру Hogwarts Legacy. Цікаво, як з нею впорається ця збірка. На ультрах з трасуванням променів та DLSS з фреймгеном ця збірка витискає з гри лише 104 кадри в середньому і 60 по мінімальному. Для порівняння це більш ніж вдвічі менше, аніж показувала збірка на 7800 X3D і 4070 Ti Super. Наостанок затестимо CS 2, бо <laughs> ну як же ж без нього, і як завжди виставляємо високий пресет графіки з вимкненим FSR. В дезматчі на Дасті маємо в середньому 210 кадрів на секунду і 107 FPS по мінімальному. От де-де, а в CS 2 ця збірка мене зовсім не розчарувала. Графік фреймтайму чудовий, якщо не брати до уваги моменти респауну після смертей. Відгук тут теж чудовий і можна тренувати хедшоти з SSG. Так що це не проблема самого ПК з відгуком в сталкери, а поки що слабка оптимізація гри. Проте я вірю, що це ненадовго і чекати, поки GSC Game World швиденько все пофіксять, вже недовго залишилось. Щодо температур, то просто запам'ятайте одне магічне число 60. От раптом вам захочеться подивитись на температури на проці або на відеокарті, Це не обов'язково робити, вона 100% буде в межах 60, ну або на пару градусів більше. У Premiere Pro 2025 Adobe не слабо так підтягнули продуктивність, і тепер навіть не найбільш підходяща для монтажу відеокарта 4060 справляється краще. Мій тестовий 4К проєкт експортувався за 15,5 хвилин з апаратним прискоренням. Для більшої об'єктивності ось бали цієї збірки в спеціальному тесті Puget Bench. Підсумовуючи, можу сказати, що ця збірка – це приклад доволі ефективного та компактного компа для таких ігор, як S.T.A.L.K.E.R 2 або інших важких ігор навіть в QHD. Нагадую, всі ігри тестувалися в QHD. Дуже порадувало те, що навіть в такому невеличкому корпусі, бо корпус ну реально невеличкий, комбінація Ryzen 5 7500F і RTX 4060 демонструє, по-перше, низькі температури і, по-друге, збалансоване співвідношення потужності і енергоефективності. Хоча тут є і певні компроміси, наприклад, обмежена кількість портів, для мене це важливо, плюс є питання до режимів PCI Express, хоча тут вони конкретно на реальний ігровий досвід саме з цією конфігурацією не впливають. Тому підсумую так, дуже непогане рішення для тих, хто цінує компактність, ефективність і доступність по ціні.